Доброго дня, вітаю всіх на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні я з вами буду пробувати ремонтувати, спробую відремонтую ось такий от інвертор Datou Boss SP-3200, модель на 3000 Вт, 3200 вольт ампер. Характеристики по сонечку від 55 вольт до 450 і по мережі максимальна зарядка 60 ампер. Гарантійні наліпки присутні. Зі слів клієнта, працював нормально, потім були стрибки мережевої напруги, скакало, відключався інвертор, вмикався. І після одного з стрибків вибило все, і він перестав працювати. Так, всередині у нас типу повний мер 3,2 кВт. Із відмінностей силові релюшки. Силові релюшки виконані більш потужні, встановлені. Стоїть дросель, ну, варистор, якби, в принципі, в 3,2 є, але по входу ще оці такі синенькі конденсатори, напхано їх трошки. Почорнівший дросельок, дросельок по розміру, здається, навіть може і менший, ніж 3,2. Ну і з відмінностей, здається, трошки краще виконана плата, є трошки лакування і побільші радіатори на стабілізаторі і на ключику блока живлення. Ну і плата керування трошки видозмінена, не сильно, але трошки видозмінена і пролакована. Загалом це щось схоже на Сумрі 3 кВт, ну, на такий от інвертор або щось подібне до того. Тому що транзистори, я подивився, залаковані і пролаковано навіть ось тут ці мікросхему SJ3525 і транзистори пролаковано зверху. Та, ну так і є ось пролаковано, як бачимо, да. Тут пролаковано файно. Виконання самого інвертора, пайка і збірка, ну, на досить таки непоганому рівні. Але згорів він так само, як і всі решта згорають. А саме от розірвало он транзистор, корпус, відірвало шматок. Коротше, таке собі, да. Так, ну загалом клієнт вирішив перепаковувати на нормальні новенькі транзистори. Тому замінюю мережевики і акумуляторні. В принципі, тут якби нічого такого складного, просто замінити. Ну, обв'язочку перевірити потрібно. Режим холостого на холостих обертах робити не буду, тому що тут трошки видозмінена схема. Керування вентилятором, тут стоїть уже транзистор, який по плюсу регулює напругу, да, і по мінусу вмикає кожен транзистор. Можна просто по плюсу кинути не перемичку, а резистор на 50 Ом, але тоді оберти трошки зависокі виходять.
Ну, якось так, да. Коротше, зі слів клієнта, все-таки вибило весь будинок, у всіх автомати повибивало, тому інвертор вижити, ну, якби малоймовірно, що він міг би вижити. Так, транзюки я відкрутив. Таким ключиком собі піддіваю, і вони легенько відпадають, якби тут зручність в відковирюванні, тому що якщо ковиряти там збоку чи ще, то можна пошкодити термопрокладочку. Так прокладочка як нова залишається. Так, транзюки на заміну підготував. Так, запаяв транзюки, повідмивав плату. Зараз можна кидати на тест. Ну, попередньо перевірив, звичайно, резистор, обв'язочку, СМДшки, все попровірялося. Опори, падіння в мілівольтах, все перевірив. Да. Так, підключив блок живлення. Перший запуск. Табло є, світиться. Вентилятори пішли на продувочку, один, другий. Чекаємо. Так, вихідна з'явилася. Що у нас 26,3 так і є, 50 Гц. Ну, в принципі, все. Думаю, на тести зараз та й по всьому. Коротше, поговорили з клієнтом, і він захотів, щоб <clears throat> змінили охолодження, щоб встановили платки. Так як він більшість часу працює в холосту, там навантаження близько 100 Вт, і за того якби й дросель підігрівався. Для переробки вентиляторної системи охолодження в даному випадку довелося перемкнути один силовий транзистор, який я випаяв, Q28, і два маленьких транзистора Q27 і Q26 і 25. 25. Перемкнути колектор емітер, коротше, другу, третю ножку перемкнути. Тут у нас перемкнутий плюс, а тут перемкнуті мінус вентиляторів. Інколи цього транзистора немає, тобто він або десь далеко знаходиться, або його взагалі немає. Тобто по плюсу буває таке, що плюс приходить постійно. В даному випадку плюс приходить, але приходить регулюємий плюс, а це нам не потрібно. Нам потрібно, щоб тут було чітко плюс і мінус живлення вентиляторів без всяких там більше-менше. Так, ну що, платки встановив, в принципі, якби налаштував. Ліву налаштовую від 40 до 60, праву налаштовую від 35 до, по-моєму, 50 по розгону до максимальних обертів. Так, платки стоять. Вентилятори на холосту отак от потихеньку крутяться.
Табло у нас, ну, на виході є. Зараз ще навантаження там потестую. Так, дав навантаження 890-900 Вт. Воно собі потихеньку працює, навантажується. Дякую всім, хто переглянув відео. Ну, таке. Ремонт як ремонт, да. Бережіть свої інвертори, намагайтеся користуватися ними раціонально. Всім дякую, всім пока.